Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сьомого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє, яке звучало за богослужінням, і це фрагменти з Євангелія від Матфея та фрагмент першого послання святого апостола Павла до Коринфян. Починаємо традиційно з вами з Євангелія. Одного разу, впізнавши Ісуса, мужі землі Генісаретської сповістили по всій тій окрузі і принесли до нього всіх недужих, і просили його, щоб тільки доторкнутися до краю одежі його, і всі, що доторкнулися, зцілились. Тоді приходять до Ісуса з Єрусалима книжники та фарисеї, кажучи: чому учні твої порушують передання старців, бо не миють рук своїх, коли їдять хліб? Він же сказав йому відповідь: чому й ви порушуєте заповідь Божу ради передання вашого? Бо Бог заповів, кажучи: шануй батька і матір, і хто злословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж говорите, якщо хто скаже батькові або матері: дар Богові те, чим би ти від мене скористався, той може і не шанувати батька свого або матір свою, і ви скасували заповідь Божу ради передання вашого. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісайя, кажучи: наближається до мене народ цей устами своїми і язиком мене шанують, а серце їхнє далеко від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням, заповідям людським. І, покликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, сквернить людину, а те, що виходить із уст, те сквернить людину. І переходимо традиційно одразу ж і до читання апостола. Браті, якщо якийсь брат має жінку невіруючу, і вона згодна жити із ним, нехай не залишає її. І жінка, яка має чоловіка невіруючого, і він згодний жити з нею, нехай не залишає його. Бо невіруючий чоловік освячений жінкою віруючою, і невіруюча жінка освячена віруючим чоловіком. Інакше діти ваші були б, були, були б нечестивими, а тепер вони святі. Якщо ж невіруючий розлучається, нехай розлучається. Брат чи сестра в таких випадках не зв'язані до миру, покликав нас Бог. Звідки ти знаєш жінку, чи не спасеш чоловіка? Або ти, чоловіче, звідки знаєш, чи не спасеш жінку? Тільки кожен поводься так, як визначив йому Бог, і кожен, як покликав Господь. Так я наказую по всіх церквах. Чи покликаний хто обрізаним, не ховайся, чи покликаний хто необрізаним, не обрізуйся. Обрізання ніщо і необрізання ніщо, а все в дотриманні заповідей Божих. Кожний залишайтеся у тому званні, в якому був покликаний. Якщо рабом ти був покликаний, не турбуйся, але якщо й можеш стати вільним, то скористайся кращим. Бо раб, покликаний у Господі, вільний у Господі, так само і покликаний, покликаний вільним є рабом Христовим. Бо дорогою ціною куплені ви, не ставайте ж рабами людей, у якому стані хто був покликаний, браття, у тому кожен і залишайся перед Богом. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором. На все добре.